Доброго дня, вітаю колеги, вітаю члени комісії, вітаю всіх, хто приєднався і дивиться і слухає чергове засідання комісії з питань проведення конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Сьогодні у нас всі члени комісії, всі п'ять членів комісії є присутні, тому ми можемо правомочні Почати засідання комісії. Е, пропоную е, одразу затвердити порядок денний. Він заздалегідь був розісланий всім. Він складається з тридцяти трьох питань. Чи є доповнення до порядку денного або зауваження у членів комісії?
Ні.
Добре, тоді ставлю на голосування затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, колеги. Порядок денний затверджено. Їдемо згідно порядку денного. п'ятого лютого було оголошено конкурсний відбір юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів, а саме резервуарів та пристроїв модулів роздрібного розливу та продажу паливно-мастильних матеріалів, в тому числі газу, в кількості сім одиниць. Запрошую до слова секретаря комісії пані Ганну Костюченко.
Е, Так, е, отримано одну заяву від учасника про, про участь у конкурсному відборі, а саме приватного підприємства «Тендер онлайн».
Прошу.
Ці документи отримано п'ятого е, лютого двадцять п'ятого року о чотирнадцятій годині двадцять одній хвилині. Тобто у нас один учасник.
Добре, дякую. Тоді е, ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасниками конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Е, наступне, наступне питання порядку денного. Пані Анна, прошу.
Так, з приводу уточнення.
Що у нас?
Так, учасником е, приватного підприємства «Тендер» подано всі довідки, які передбачені переклад, е, пере-, е, переліком, датовані від двадцять четвертого року. Тому я думаю, що їх потрібно оновити, актуалізувати, якщо навіть нічого не змінилось. Також на виконання вимог порядку е, не надано копій документів, що підтверджують відповідність кваліфікаційним критеріям, що ми вже неодноразово повторювали. Також на підтвердження досвіду діяльності на ринку більше одного року реалізації майна активів у формі аукціонів, а саме над е, п'яти років надано копію укладеного договору, поганої якості вона взагалі там читається. Також е, копія наказу е, Мінекономіки не стосується статусу авторизованого оператора електронного майданчика з малої приватизації, вона стосується процедури ба-, банкрутства. Тому вони повинні надати.
Ну, трошки дивно.
Так.
Тендер онлайн такий вже зі стажем учасник, і чому він цей раз так подав документи.
Так.
Окей. Тоді ми уточнюємо документи, да?
Так, я думаю, що треба прийняти рішення.
Добре, тоді ставлю на голосування уточнити е, перелік документів е, у приватного підприємства «Тендер онлайн». Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного дев'яте.
А, теж п'ятого лютого двадцять п'ятого року, року було оголошено конкурсний відбір юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованого активу, а саме органічної речовини, метанол загальною кількістю тисяча п'ятсот двадцять п'ять тонн. Пані Анна, що у нас хто, хто подався?
Також тендер онлайн. Отримано документи також п'ятого лютого двадцять п'ятого року о тринадцятій годині тридцять п'ять хвилин.
Так, ну давайте так, процедурно ми зараз поставлю питання, да, поставлю питання про затвердження документів, але ну, потім будемо, подумаємо, що ну, треба буде уточнювати знову.
Так, але ситуація та сама. Угу. Так, так.
Так, е, перше, ставлю на голосування затвердити документи. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Ну і е, одночасно зараз поставлю питання е, на голосування, щоб е, підтвердити документи у приватного підприємства «Тендер онлайн». Хто за? Проти, утримався. Дякую, колеги. Так, наступне питання номер шістнадцять. Знову ми з вами оголосили п'ятого лютого конкурсний відбір юридичних осіб на е, деревина, лісоматеріали кругли, породи дуб в кількості вісімсот сімдесят колод об'ємом шістсот чотири кубічних метра. Пані Анна, хто, хто подався?
Отримано та один учасник, товариство з обмеженою відповідальністю «Укрінвест Енергоконсалт». Документи отримано двадцятого лютого двадцять п'ятого року о сьомій годині двадцять чотири хвилини.
Дякую. Колеги, ставлю на голосування затвердити документи та наявність щодо учасників інформації про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Що у нас з документами, пані Анна?
Також, як і в тендер онлайн, не надано документи на підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям. Точніше, вони частково надані, але їх треба оновити. Вже роки трішки інші і в цілому. Такий перелік, як ми просимо, як ми просили, треба їм надавати.
А, окей, зараз ну, поставлю на голосування це питання теж, але я думаю, що якщо так, це вже другий учасник, і знову недоліки з документами, може давайте зробимо якісь роз'яснення або на Прозоро, що треба, може вони думають, що вони як подавали документи минулого року, так продовжуємо, і у нас тоді буде...
Е, так, є така проблема. Мені здається, можливо, в зв'язку з тим, що учасники у нас ті самі, вони готують один пакет і потім його подають. Їм треба вже його довести до толку, зробити гарно, і ми їм, я думаю, в цьому допоможемо листами про уточнення.
Добре, добре. Ставлю на голосування е, уточнити документи у Укрінвест Енергоконсалт. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання номер двадцять три. Про теж ми оголошували конкурсний відбір юридичних осіб про реалізацію арештованого активу, а саме чотириста дев'яносто чотири земельних ділянки нижньої станції з канатно-крісельною дорогою та верхньої станції гірськолижного витягу. Пані Анна, що тут у нас?
Так. Тут у нас два учасники. Це приватне підприємство «Тендер онлайн». Документи отримано так п'ятого лютого двадцять п'ятого року о тринадцятій годині п'ятдесят шість хвилин. Та товариство з обмеженою відповідальністю «Укрінвест Енергоконсалт». Отримано документи двадцятого лютого двадцять п'ятого року о сьомій годині двадцять три хвилини.
Процедурно ставлю, ставлю на голосування затвердити розгляд поданих учасниками конкурсу документів. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, ну, опять-таки процедурно, запрошую вас до слова, але розумію, що да.
Так. Те саме, так. Треба уточнювати. В принципі, ми це все будемо прописувати в протоколі.
Да. Ставлю на голосування уточнити документи у приватного підприємства «Тендер онлайн» і державного підприємства «Паспорт» і у товариства «Укрінвестенергоконсалт».
Товариства.
Хто за? Проти? Утримався. Дякую, колеги. Наступне питання.
Дуже великі пере- переоголошення, так, все те саме.
Да, значить, у нас було, що оголошено відбір на конкурсних засадах юридичних осіб, і конкурс не відбувся.
Угу.
А саме, комп'ютерне обладнання тридцять вісім системних блоків, зерно пшениця, пшениця нестандартна дві тисячі десятого року, посіви сільськогосподарської культури кукурудзи врожаю дві тисячі двадцять третього року, повітряне судно Ан два, посіви кукурудзи та посіви сої на площі двадцять п'ять гектарів, посіви рослин сої площею п'ятдесят чотири гектари. Так, попереднє було Хмельницької області, і це теж Хмельницької області.
Угу.
Сьоме, комплексне, комплексна харчова добавка вагою дев'ять тисяч кілограм, Харків. Автомобіль Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року.
Районний суд міста Харкова. Так, дев'яте. Вугілля камінне, яке перебуває у залізничних вагонах, ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва. Ви знаєте, скільки вагонів?
Так, де саме? Вибачте.
Вот, вугілля, вугілля.
До російського виробництва. Е, там їх, здається, шість.
Щось вагонів.
Здається, десь так, не, не більше.
Десять, десяте. Товари російського виробництва, гігієнічний спрей для рук, зубні пасти, ну і так далі. Одинадцяте. Посіви і врожай е, зернової культури кукурудзи площі двадцять три гектара. Це е, Житомирська область. Дванадцяте. Лесік масою один мільйон чотириста вісімдесят тисяч сто шістдесят грам.
Да, воно так в ухвалі зазначено. Ми визначаємо як в рішенні суду.
Так. Така, до каміння. Це рішення Святошинського районного суду міста Києва.
Угу.
І тринадцятий актив товарно-матеріальної цінності, папір та картон, пісок кварцевий, брикети залізної руди. Це у нас місто Полтава, Октябрьський районний суд міста Полтава. Так, ставлю на голосування визнати рішення а, конкурсу таким, що не відбувся, і повторно оголосити. Але, як ми говорили, на наступного разу тоді по цим посівам будемо щось вирішувати.
Ну, це нові посіви, вони є. Ну, тобто робились повторні доручення.
Правильно, то дві тисячі десятого. Ну, дві тисячі двадцять третій, да, дві тисячі десятого року це просто.
Там дуже е, пшениця, там дуже цікава історія, насправді, зерно воно є, просто вже якість, тут дуже питання.
Добре. Е, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, колеги. Так, тридцять перше питання порядку денного. дев'ятнадцятого лютого наказом АРМА номер шістдесят та четвертого березня двадцять п'ятого року наказом АРМА номер сто сімдесят два про проведення конкурсу з відбору на конкурсних засадах. В управлінні АРМА передано для реалізації арештованого майно, а саме: перше. Труби стальні в кількості п'ять тисяч чотириста тридцять вісім кілограмів. Ухвала слідчого судді Ленінського району міста Харкова.
Друге. Соняшник загальною масою сто тридцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят кілограмів. Ухвала слідчого судді Галицького районного суду міста Львова. Третє. Обладнання для заводу з опреснення води. Ухвала слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва. Четверте. Інвентарні генератори в кількості п'ятдесят дев'ять штук. Ухвала слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва. Ем, Кінцевою датою прийняття документів для участі в конкурсі є двадцять третє, двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ставлю на голосування затвердити оголошення про проведення конкурсу конкурсного відбору юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Так, наступне питання порядку денного тридцять друге. А, нам потрібно затвердити оприлюднене оголошення про проведення конкурсу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного у нас внести зміни до регламенту діяльності комісії. А, пані Анна, якщо можна, коротко скажіть, які будемо вносити зміни.
Так, коротко про наше зібрання саме буде стосуватися, що ми будемо збиратися планово кожного другого четверга місяця.
Угу.
Також це більше стосується якраз організаційних моментів, пов'язаних з цим, це повідомлення членів комісії, коли члени комісії також повідомляють про те, що вони не можуть бути на засіданні. І, в принципі, все з цього питання
Тобто ми в будь-якому разі ми так системно вирішимо це питання, закріпимо в регламенті, а це нам не буде забороняти, скажімо, якщо по якимось там об'єктивним причинам не виходить у членів комісії, да, то ми переносимо.
плануємо. Так, звісно. Якщо у нас немає кворуму, немає сенсу збиратися, звісно.
Добре, колеги, чи є е, доповнення або зауваження до цих змін до регламенту, або, може, якісь інші зміни, щоб ми внесли, а, у вас було? Так.
Да, так, у мене е, були доповнення до цього регламенту. Е, Я хотіла би, щоб проводився моніторинг хоча б раз на квартал.
Угу.
Е, От, що, ну, що відбулось, що було продано, а, і якщо ні, то можливо проведення переоцінки. Ну, таким чином.
Угу.
Так, обов'язково.
Тобто те, що ми оголошуємо, щоб у нас там в кінці кожного кварталу був звіт
Так.
В якому стані знаходиться той чи інший актив.
Саме так.
Добре, я думаю, що слушно абсолютно, да.
Ми пропишемо на наступний, ну, вже, бо треба підготувати.
І, і затвердимо на наступний рік.
Так, наступний, так.
Добре, хорошо.
Ну, на квітень буде звіт за перший квартал цього року, правильно?
Так, якраз чудово, так.
Тоді е, ставлю на голосування. Перше, прийняти ці зміни, які сьогодні ми пропонуємо, і на наступне вже те, що запропонувала пані Наталія.
Підготувати зміни, так, ми якраз проголосуємо і.
Так. Добре, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Колеги, в принципі, ми вичерпали наш порядок денний. Якщо немає доповнень, зауважень, то я вам дуже вдячний за те, що за той час, особливо я звертаюся до наших колег з Міністерства економіки, з Міністерства юстиції, і прийняли участь в засіданні комісії, щоб ми могли повноцінно провести. Дякую вам, дякую за плідну роботу, дякую всім, хто приєднався, слухав нас. Всім бажаю успішного дня і всього самого найкращого.
Вітаю. Андрій.